Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Нагадаю, що партнером нашого ефіру є вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. А далі ми будемо говорити про те, що відбувається в Туреччині, про позицію новообраного, переобраного президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Нам в цьому допоможе Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Олексію.
Ви знаєте, спершу хочу запитати, звичайно, про той, про ті дзвінки, дзвінки, які здійснив Ердоган одразу після катастрофи на Каховській ГЕС. Ми розуміємо, що росіяни підірвали цю дамбу, в них було декілька різних причин для цього. Але от президент Ердоган, президент Туреччини, спочатку дзвонить українському президенту Зеленському, з ним розмовляє, потім дзвонить Путіну, кремлівському диктатору. Сам кремлівський диктатор, звичайно ж, звинувачує Україну, каже, що це варварський акт. Пан Ердоган каже, ну, треба проводити спільне розслідування, щоб і Україна, і Росія оце незалежно розслідували, що ж там сталося на Каховській ГЕС. Як ви гадаєте, а чому Ердоган таким чином підігрує Путіну? Чому він дає йому розігрувати оцю п'єсу з варварським актом і так далі?
Ну, тому що думає повторити успіх зернової угоди і шукає будь-які можливості для того, щоб стати посередником. І це його модус операнді, тобто спосіб дій, яким він намагається підвищити і утримувати свій статус. От, наприклад, буквально днями була розмова Блінкена з новим міністром закордонних справ Туреччини, і Блінкен особливо відзначив роль Туреччини в забезпеченні зернової угоди. От Ердоган шукає подібні кейси для того, щоб підтверджувати свій цей статус.
Як ви гадаєте, а чи справді Ердоган може вірити в те, що якесь розслідування можливе до того, доки Україна не деокупує так, ці українські землі, не деокупує Каховку, нову Каховку, ну і, звичайно ж, не матиме доступ до м, Каховської ГЕС? Ну, того, що з неї залишилося, звичайно, дамби.
Я боюсь, що Ердогану байдуже, е, яке буде розслідування. Йому головне засвідчити свою роль і е, е, характер розслідування, достовірність розслідування його цікавить, здається, в останню чергу.
Ми пам'ятаємо, що от під час своєї м, передвиборчої кампанії, тут просто треба нагадати нашій аудиторії, що це були досить такі ризикові вибори для Ердогана, що він мав ризик їх програти, мав ризик втратити владу, що от тільки після другого туру він зміг все-таки перемогти. Так ось він використовував, розігрував карту Путіна, так? Він розігрував карту Росії як важливого, можливо, навіть стратегічного партнера Туреччини. То от станом на зараз, що ми бачимо, що головне від Росії захоче Ердоган?
Ну, від Росії він захоче статус посередника так само, щоб мати можливість демонструвати це світу і Туреччині. Е, нагадаю, що Росія розмістила депозити напередодні виборів, які допомагали на рахунках Центробанка Туреччини, які допомагали втримувати курс явно завищений при тій безумній економічній політиці, підтримувати курс національної валюти. От. Е, і зараз він хоче продовжувати. Взагалі його політика буде дуже економізована зараз. Він в пошуках грошей. Перед ним дуже важкі виклики. І він буде шукати грошей зараз на, на Сході, на півдні і на Заході.
Пане Сергію, а от якщо говорити так про депозити, тобто ми розуміємо, про яку Росію ми говоримо. Ми говоримо Росію під м, рекордними санкціями, тобто жодна країна в світі таких санкцій не має, про країну, яка програє війну, як мінімум затягує війну, точно вона не розраховувала більше року, вже майже півтора року так воювати в Україні, має великі втрати. І все одно вона знаходить гроші так, для того, щоб розмістити ці депозити і утримувати курс валюти Туреччини, і таким чином, звичайно, забезпечити перемогу Ердогана. А про яку суму йдеться? Чи ми це розуміємо?
Ні, на жаль, я знаю тільки про факт, не, не, не слідкував, не моніторив про які суми. Ну, там навіть не самі суми, хоча е, там була критична ситуація Національного банку, в якого активи пішли в мінус або досягли нулю, нуля. Тобто це безпрецедентно. Там будь-яка сума була потрібна, аби вона просто була, щоб активи відрізнялися від нуля. Навіть якщо це були дуже короткочасні кредити і розміщення на нетривалий період. Ну, тут же ж така ситуація ще, що Ердоган перебував в слабкій позиції, але ж і Путін в слабкій позиції.
І тому ці обидві слабкі позиції тоді намагалися один одному допомагати. Зараз Ердоган буде в кращій ситуації, хоча не факт, що він там е, е, успішно пройде літньо-осінній період, коли, коли і якщо економічні реформи запустяться і відбудеться повернення до нормального е, макрофінансового курсу, який це може викликати е, соціальні наслідки, відповідно політичні наслідки, побачимо.
Ну, ми також пам'ятаємо, що Росія будує атомну електростанцію, так, на території Туреччини, плюс також от минулого року в, як би це сказати, в розгар в сенсі того, що російсько-української війни, повідомила, повідомив уряд, повідомив уряд Туреччини про те, що газовий хаб будуть будувати з Росією. А що відомо про стан цих двох таких величезних проєктів з великими російськими інвестиціями?
Ну, газовий хаб просто закінчився постачання е, газу, і зараз про на відстрочка в платежах була на період виборчої кампанії. От, більше нічого, ніякого газового хабу на, на території Туреччини не буде. Це нікому, по-перше, не потрібно, по-друге, не буде ніхто інвестувати в це, ніхто не буде користуватися е, цим саме як хабом, де, ну, там в Австрії, наприклад, є хаб. В Україні теоретично на базі наших великих підземних родовищ можна було би зробити, да? З Туреччиною цього не буде. А, але постачання газу йде, розширення і відстрочки платежів. А по другому проекту, по атомній електростанції відбулося завантаження ядерного пального перед виборами, де Путін по відеозв'язку виступав на відкритті, і очікується в цьому році її запуск.
Ага, ну тобто вже в цьому році. Тут ще цікаво, от ви говорили так про те, що Росія намагалася врятувати курс ліри, турецької ліри, для того, щоб Ердоган краще виглядав. А чи ми не, чи ми можемо пояснити, чому Ердоган не, не міг взяти ці гроші у США чи у Європи? Тобто, чи можемо ми стверджувати, що навіть от та страшна катастрофа, трагедія, яка сталася в Туреччині, звичайно, говоримо про землетрус з величезною кількістю загиблих, що навіть він а, не зблизив а, Ердогана з США та Європою?
Ну, частково якесь покращення відносин з Європою відбулось, бо донорська конференція була не в Росії, а в Європі. І там було обіцяно зібрати сто мільярдів, бо Росія точно таких грошей не зможе зібрати. Частково відбулось покращення відносин з Грецією, що також є одним з кроків до покращення відносин взагалі з Євросоюзом.
Там був і візит грецького прем'єр-міністра до Туреччини, і термінова допомога, і рятувальники поїхали. І це було дуже по-людськи з обох сторін. А з Сполученими Штатами, звичайно, ситуація значно гірша, бо є кейс Швеції, є викручування рук стосовно там НАТО, от, є великі розбіжності по е, курдським демократичним силам в Сирії, які Сполучені Штати не віддають на е, розтерзання Ердогану, продовжують їх підтримувати як своїх союзників, з якими вони воювали проти Ісламської держави. Є е, порушення прав людини, арешт знакових правозахисників в Туреччині, є невирішені питання по е, співробітництву військово-технічній сфері, в першу чергу постачання американських винищувачів четвертого чи п'ятого покоління. Ну, зараз більше про еф шістнадцять, про повернення в програму еф тридцять п'ять не йдеться. Але от знову ж таки вчора, коли Блінкен говорив з Фіданом, Блінкен наголосив на тому, що от наша співпраця в військовій сфері, військово-технічній, має давні традиції, має розвиватися, що багато хто потрактував як сигнал про те, що програма еф шістнадцять може бути розблокована. От, але це все після
Ну, ви знаєте, це цікаво, що от зараз Туреччина хоче еф шістнадцять, хоча дійсно пам'ятаємо, що взагалі-то до цього охолодження, до, мабуть, спроби перевороту в Туреччині, ну це ще в шістнадцятому році було, що дійсно розраховували на еф тридцять п'ять.
відбувається.
Ну, після того також, коротше кажучи, довга історія, що зараз і Туреччина, і Україна претендує на еф шістнадцять. Я тут можу процитувати президента Джо Байдена, президента США. Він привітав Ердогана, звичайно, з перемогою на виборах, і потім, ну, давав брифінг журналістам у Білому домі і сказав так: я розмовляв з Ердоганом, я привітав Ердогана, він все ще хоче попрацювати над чимось на еф шістнадцять. Я сказав йому, що ми хочемо укласти угоду зі Швецією, тож давайте це зробимо, і тому ми відновимо зв'язок одне з одним. Тобто, чи правильно ми тут розуміємо, що угода така, він розблоковує Швецію, щоб вона могла стати членом НАТО, і тоді отримує еф шістнадцять. Тут просто питання в тому, що еф шістнадцять для, від США для України поки що немає.
Mm. Да. Ну, і так, і не так. Сторони дуже торгуються. Тобто, що, <laughs> що перше, турки наполягають, що спочатку еф шістнадцять, а потім дозвіл Швеції, американці спочатку дозвіл, а потім еф шістнадцять. Плюс у Байдена і адміністрації є проблема, яка називається Менендес. Це дуже впливовий сенатор і друг України, але він категорично проти того, щоб продавати еф шістнадцять з Туреччиною, постійно звертає увагу на порушення прав людини, на там, на, скажімо, політику Туреччини, яка суперечить американським національним інтересам. І тому турки кажуть, спочатку хай Менендес погодить, проголосує Конгрес, а тоді ми вже будемо а, давати згоду на а, членство Швеції в НАТО.
Але тут же ж зрозумілий у нас дедлайн, в сенсі в липні, так, на початку липня буде в Вільнюсі саміт НАТО, і всі розраховують на те, що все-таки до того часу зможуть вирішити цю турецьку проблему.
Так, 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 звичайно. І тому інтенсивність контактів зараз зростає в рази. І от Салліван, наприклад, теж на брифінгу днями сказав, що е, Туреччина – це демократія, що теж всі одразу помітили такий реверанс. От. Ну, справді, вибори пройшли чесно, самі вибори, підрахунок голосів. От, але те, що там Сполучені Штати готові закрити очі там на багато інших речей, вже очевидно. Ну, до речі, зміна курсу таки відбувається. Зараз е, аналітики і спостерігачі тільки сперечаються. Це е, маленькі кроки, які ні до чого не призведуть, чи це справді кроки назустріч. Тобто Туреччина несподівано, е, Верховний суд несподівано визнав чотири вироки для дуже знакових людей, зокрема для колишнього почесного очільника Amnesty International в Туреччині недійсним, для е, одного з найвидатніших е, правозахисників і філантропів е, Каліна, е, також його випускають, і для двох курдських політиків, очільників курдських партій. І Демірташ виходить на свободу. Ну, це безпрецедентно. Навіть адвокати засуджених були е, збентежені таким рішенням, оскільки вважали, що їхні е, підзахисні залишаться в ув'язниці на все життя. Ну, плюс зміни в уряді, які також швидше свідчать про готовність співпрацювати з Заходом, коли одіозний міністр внутрішніх справ пішов у відставку, його місце зайняла більш нейтральна людина. Цей міністр виступав з дуже антиамериканськими заявами, ну, взагалі такими в стилі Дугіна, знаєте, от, який дуже популярний, до речі, в Туреччині, і який персонально знайомий з багатьма з ердоганівського істеблішменту.
Так, так. Господи, о господи, Дугін популярний в Туреччині, ще й поспілкується з посадовцями.
Ну, ну, такі, да, да,
Супер.
так, і він дуже популярний в академічних колах, університетських. Його там дуже радісно приймають.
Тобто ця його теорія євразійства, так, оце, оце все, оця вся маячня.
Так, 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 саме так. Ну, от, то зміни в уряді зараз е, всі швидше оцінюють як е, позитивні для налагодження контактів з Заходом. Але є е, за шістнадцятого року накопичилось стільки взаємних претензій, стільки проблем, е, що е, є як <clears throat> позитивні очікування, так і скептичні, що після короткого періоду зараз можливої відлиги дуже швидко це все знову потоне в трясовині проблем, які там мають багаторічну тяглість.
Ви знаєте, от ви сказали так про призначення, про новий уряд Ердогана, і там є ще одна фігура, на якій я хотів би зупинитися, це новий міністр закордонних справ. Це колишній, по-перше, керівник турецької розвідки, радник Ердогана, звати його Хакан Фідан. І ми щодо нього навіть спілкувалися з екс-головою Служби зовнішньої розвідки України Валерієм Кондратюком, і він, ну, в таких прям, мені здається, дуже-дуже м- світлих, позитивних тонах про нього відкликався, казав, що це надзвичайно фахова людина, яка, і то, те, що його призначають міністром закордонних справ, це означає, що от саме цей напрямок має величезну, величезну м- вагу для Ердогана, і що для України це дуже добре, тому що, ну, тут пан Кондратюк посилався на м, свій досвід співпраці з турецькою розвідкою. Чи справді от від цього Хакана Фідана ми можемо очікувати якихось проривів, чогось такого, чого ми ще раніше не бачили від зовнішньої політики Туреччини щодо України?
Ну, він вважається сильнішим і більш тонким, ніж Чавушоглу, колишній міністр е, іноземних справ. Він е, майстер закулісних е, домовленостей з дуже несподіваними персонажами. Він один з архітекторів і обміну полоненими, переговори по Азовсталі, і зерновий коридор. Одночасно він дуже великий друг е, Росії, от, який не, не... але призначення якого так само, в принципі, позитивно зустріли е, на Заході, в першу чергу, в Сполучених Штатах. Ну, тобто ідеальна фігура. Ну, про деякі аспекти його діяльності в Україні, я думаю, не варто досі говорити в ефірі, тому що можуть бути міжнародні...
Чому? Чому? Ви про що? Ви зараз про що?
А, ну, я не буду конкретні факти якісь наводити, але скажу, що його обвинувачували у викраденні опозиціонерів турецьких, зокрема належних до Фетхуллах Гюлена, по всьому світу.
Зрозумів. Ну, бачите, так, вбивають всіх зайців і друг Росії, і до Заходу прихильний, і майстер закулісних домовленостей. Добре, але ми розуміємо все одно, що, мабуть, головною проблемою Ердогана залишається економіка. Говорили ми з вами про це вже, і ви от в, в, в сьогоднішній нашій розмові це згадували. Я побачив, що новину про те, що він призначив головою Центрального банку таку ветеранку з Уолл-стріт. Я так розумію, що це жінка. Вона очолювала колишній Goldman Sachs. То чи це йому допоможе?
Ну, допоможе йому те, якщо він е, дасть очільниці Нацбанку і міністру фінансів повноваження робити те, що вони вважають за потрібне. Міністр фінансів зараз дуже адекватна людина, призначена в уряд, але в вісімнадцятому році його усунули за те, що він відстоював незалежність Центрального банку з одного боку, а з іншого боку був категорично проти тієї політики, яка при ньому була заблокована, яка призвела до нинішньої економічної кризи. І за це його тоді розчавили буквально, добре, що не посадили після того, як він пішов з посади. Ну, зараз вони повернулися, якщо їм дадуть можливість робити те, що вони вважають за потрібне, і вони зможуть пройти дуже складні наступні півроку, коли можливі соціальні вибухи. Ми бачимо, як ліра вже девальвується, вона здевальвує ще більше, то да, Туреччина вибереться з цієї трясовини.
А те, що курс падає після перемоги Ердогана, це тому, що от під час виборів її так тримали, чи, скажімо, фінансові установи не впевнені у майбутньому Туреччини саме через те, що Ердоган знову президент?
А обидві причини дійсні, тобто вони не суперечать одна одній. Ніхто не впевнений, що новим очільникам економічного блоку дадуть можливість працювати так, як вони вміють, з одного боку, а з іншого боку, це наслідок штучного втримання курсу попередні три роки.
Цікаво, цікава ситуація, зважаючи на те, що за грошима Ердоган, він куди йде? До Росії, так? От, і ця залежність, співзалежність, можливо, мені здається, трошечки нам не на руку. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.